Під парламентським куполом у столиці на вулиці Грушевського сьогодні точилася юридично-антикорупційна битва. Обговорювали депутати ще чинного скликання та тисли на кнопки, висловлюючи власне ставлення до створення спецкомісії, яка перевірятиме, чи не брешуть можновладці в деклараціях про доходи, а головне про видатки. Схвалили зробити відкритим доступ до реєстрів нерухомості чиновників та їхніх родичів, а ще зробили більш реальною перспективу повернення в Україну вкраденого родиною Януковичів. Марія Васильєва спостерігала за неймовірно захопливим процесом.
Всіх, хто голосував за, хто голосував проти, хто утримався, хто був відсутній в залі. Щоб Україна знала, хто реально сприяє корупції, а хто готовий з нею реально боротись. Без будь-яких питань і образ. Всі будуть надруковані в «Голосі України» і розповсюджені по регіонам.
Спікер Турчинов погрожує депутатам, з яких третина хоче переобратись, найстрашнішим, що може бути перед виборами – розголошенням результатів голосування. Погроза мобілізує, і депутати голосують за президентський проект про створення антикорупційного бюро, яке забере розслідування всіх корупційних справ у Генпрокуратури.
Забирає від Генеральної прокуратури всі функції досудового слідства і щодо відкриття кримінальних проваджень по всіх категоріях справ, що мають відношення до боротьби з корупцією. Вже зараз, так би мовити, нікому буде перекладати на чиїсь плечі і знімати з себе відповідальність, а цей орган, очевидно, буде зобов'язаний бути на вістрі боротьби з корупцією в Україні.
На підготовку закон дає 3 місяці, за які бюро має бути сформоване. Кількість борців із корупцією цей же закон обмежує максимум 700 осіб, чия чесність також перевірятиметься, зокрема на детекторі брехні. Решту, 4 урядові законопроекти антикорупційного кодексу представляє прем'єр Яценюк. Оприлюднення декларацій для високопосадовців має стати обов'язковим. Декларувати доведеться усе майно, і своє, і родичів, зокрема валюту та коштовності. Правдивість декларацій перевірятимуть. Буде контроль і за тим, чи відповідає стиль життя посадовця задекларованим ним доходам. З'явиться публічний доступ до реєстру майнових прав на нерухомість. Улюблена хитрість – записати будиночок на тещу – втрачає сенс.
Буде розкрита вся інформація про нерухому власність всіх фізичних осіб, в тому числі власність на нерухомість всіх українських високопосадовців та членів їх сімей. Будь-який українець зможе отримати доступ до реєстру нерухомості і побачити, на кого зареєстрований той чи інший будинок, квартира і об'єкт нерухомості, на міністра чи на його тещу.
Для найвищих посадовців та їхніх родин закони запроваджують фінансовий моніторинг всіх рахунків і розрахунків. Громадяни отримують право фіксувати корупційні злочини і ставати свідками у справах. Для переконливості прем'єр додає, антикорупційний кодекс – це ще й умова кредиторів. Корумпованим країнам грошей не дають. Умовляння діють. Перше читання всі 5 законів проходять.
А от закон про конфіскацію майна у посадовців-втікачів на кшталт Януковича затвердили лише з четвертої спроби. Збіг чи ні, але сталося це після виступу Нестора Шуфрича. Чи то виправний ефект мала зустріч з виборцями, які підбили колишньому наближеному Януковича око, чи то з іншої причини, але Шуфрич хутко перетворився на борця з колишнім режимом.
Якщо ти нагадив країні і втік, то ти маєш нести за це відповідальність, незалежно від прізвища. Чого ми боїмося? Хтось з присутніх тут хоче втікти? Я голосував за всі антикорупційні закони і за цей закон вже замахався голосувати.
Подіяли аргументи чи наочна демонстрація наслідків незадоволення виборців на обличчя, але і всі присутні регіонали схаменулись і закон ухвалили. Єдиний з-поміж усіх остаточно.
За 253. Тепер оплески.
Антикорупційні закони затвердити остаточно планують 14 жовтня. Марія Васильєва, Ірина Павлинок, Михайло Путята, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР 2+2.